Ми перебуваємо на Common Future у Познані, на надзвичайно важливій події польсько-українському конгресі співпраці. Марчне, щиро дякую, що ти знайшов час приєднатися до нас, адже тут безліч панелей та дійсно цікавих дискусій. Я хотіла привітати тебе українською, і почути від тебе також. Добрий день. Добрий день. Для мене велика честь бути твоїм гостем. Тож дякую за запрошення. Скажи, будь ласка, твоя компанія Лауди Смарт Інтермода працює в Україні вже 17 років. це так. Так і ти, твоя компанія, не залишила Україну, коли почалася повномасштабна війна, що зовсім не типово. Чому загалом я будував усю свою стратегію від самого початку? Бо окрім компанії Лауди, в мене є ще компанія «АТС», яка є найбільшим імпортером сталі з України. Це теж важлива тема. Я збудував. Перевантажувальний термінал, в якому в єдиному в Європі додатково є також сервісний центр з переробки сталі. Тобто, моя стратегія завжди була орієнтована на співпрацю з Україною. У мене частково українське коріння. Моя родина, коли жила біля Львова. Я завжди вірив у те, що український народ протягом всієї своєї історії доводив тільки в його руках його незалежність. я вірю, що Україна увійде до Європейського союзу і тому свого часу зробив ставку на Україну, а не наприклад на Білорусь чи Росію. Тому я від початку орієнтувався на український ринок, і це було насправді стратегічне рішення, ухвалене багато років тому. Окей, але війна і почалася, і інші теж мали подібні плани, плани однак відмовилися. І... А ти ні, коли почалася війна, я діяв і в Україні, і в Росії, і в, Росії, і в Польщі. також працював у Литві, Туреччині, в Сербії. чому в Україні? Чому за день до початку повномасштабної війни? Ми ухвалили рішення, щоб спрямувати вагони, які працювали в Україні. До нашого логістичного центру в замості до Польщі Бо ми боялися, що буде далі. Велика частина тих вагонів на жаль залишилася в Маріуполі. їх не вдалося вивезти, Ми втратили тоді кількадесят мільйонів злотих. Але відверто кажучи за два-три дні. Після початку повномасштабного вторгнення я країну, розмовляв з одним з, з одним з моїх українських партнерів. у якого величезний порт в Україні, в Україні який відповідав, здається, за 25% українського експорту. і він з упевненістю сказав мені, що ми переможемо. і це мене шокувало. Що трохи згодом я говорив зі співробітницею. не знаю, чи вона ще працює зараз, яка так само вірила, що. Україна переможе, і це не було якесь її чи його бажання. я бачив, що вони говорили про реальну ситуацію. вони були впевнені, що так і буде, і я вирішив, що не можна відвертатися від України в такій ситуації і наважився залишитися. скасував рішення про вивезення вагонів? Ми навіть за кілька тижнів ухвалили рішення, що перенесемо всі активи, які є в Росії в Україну. Шенішеми на Україне, от власне, це ще це одне це твоє рішення, яке нам дуже, дуже імпонує вийти ви з, Росії з Росії до того ж досить недовго думають. Але Вероніко, мушу тобі сказати, що найбільше мені болить те, що ми ухвалили це рішення свідомо і насправді дуже ризикуючі. Ми втратили частину наших вагонів, розбомблених в Одесі, в Маріуполі. але замість підтримки е, у нас весь час виникають якісь проблеми Маю на увазі з боку українських інституцій, відверто кажучи. Відчуваю певне упереджене ставлення, між почуваюся між, стигматизованим. Ні, тобто, ні, ні, через це, це у тебе проблем. проблеми? Так можна сказати, що і так. так. і саме тому ми повинні говорити про це вголос, бо це не лише твоя історія. На жаль, чимало людей, компаній, які справді дуже допомагали. А тепер звідусіль чуємо, що ніхто не зважає на ситуацію з точки зору того, що вони втратили. натомість Дивляться лише О, на формальний зв'язок зв з, з Росією, і відразу тавро замість розуміння. то може розуміння. я можу пояснити цю ситуацію. У мене була компанія в Росії, і на момент початку війни вартість цієї компанії, компанії дуже легко було порахувати. плюс-мінус 100-150 мільйонів євро. Йдеться ідеться про величезні гроші. Ми віддали цю компанію безкоштовно, що й мусили заплатити за нотаріальні послуги. Також у мене була ще одна компанія. Також в Росії яка мала будувати термінал. але та компанія була пасивною, і так ніколи не розпочала діяльність. І весь час мене атакували українські служби та інституції. чому ми досі там присутні? Пояснімо, можливо, глядачам з Росії неможливо було просто так вийти, адже уряд заблокував можливість продажу акцій. вирішували виключно вони чи можеш вийти, і якщо так, то на яких умовах? На саме так це важливо і от зовсім недавно нам нарешті вдалося позбутися фірми. я скажу лише, що я інвестував там близько трьох мільйонів євро. Ці гроші пропали і цю компанію. Ми віддали безкоштовно. Насправді, лише зараз тобто, майже за три роки після рішення вийти з цієї структури нам вдалося це здійснити. після величезних проблем я веду до того, що це несправедливо, я би щоб українські громадяни знали, багато компаній, які вирішили піти. робили це з моральних міркувань, якщо чесно. Бо залишаючись у Росії, я не мав би ризиків. ця діяльність не була під санкціями. Її можна було спокійно продовжувати. У мене не було б жодних проблем. Я не ризикував би тим, що щось буде розбомблене. але з моральних міркувань я вирішив перенести діяльність. і мені прикро, що мене атакують з усіх боків контролюють, шукають компромат на мою компанію. Це, це дуже неприємно і відверто кажучи, це точно заважатиме Україні реально інтегруватися до Євросоюзу Отже, ти залишив свій бізнес в Україні? Більше того, інвестуєш далі. скажи, будь ласка, чи застрахував ти свій бізнес від воєнних ризиків на сьогодні ні, я не страхую Бардо. Це дуже відважний, дякую тобі за це. Але йдеться також про те, що на початку, коли війна почалася, не було жодної можливості це застрахувати. Сьогодні вже з'являються інструменти. Вони ще не працюють належним чином, але ми вирішили, що не будемо страхувати, бо ми головним чином перевозимо. А один потяг завдовжки кілометр. якщо навіть розбомблять, а ми вже маємо розбомблені вагони, то це два-три вагони не більше. Чи щось зміниться, побачимо. Якщо з'являться реальні інструменти, бо тут присутні представники КУКЕ та інших інституцій, які дозволять страхувати за реальними ставками, тоді ми будемо зацікавлені цим скористатися і закликатимемо до цього. Тож ми хочемо страхувати, але це мають бути ринкові умови. Бо якщо хтось страхує за 10 чи 5% відсотків вартості, то це взагалі безглуздо. Чим відрізняється твоя компанія Лауда? Чому є такою успішною? Що таке цей смарт інтермодал? І чи можете ви найближчим часом витіснити з ринку традиційні залізничні перевезення? двома словами, що таке інтермодал? Інтермодал це перевезення того самого вантажу різними видами транспорту. Що це означає? Це передусім контейнер, який можна перевантажити з автомобіля на потяг, з потяга на корабель. Це як різниця між стаціонарним телефоном і мобільним телефоном. 20 чи 30 років тому в кожному домі був стаціонарний телефон. Пам'ятаєш, була слухавка, був дріб. Тобто це звичайний вагон. Це звичайний вагон. вагон. Він стаціонарний, може перевозити, наприклад, лише вугілля. Так а тепер у тебе мобільний так, телефон, тобто береш міш, його і міш, міш, можеш міш, переміщувати і міст, куди завгодно до того до ж з телевізором Аккуратно, У телефоні і, і телевізори, і відео і в одному пристрої. Сьогодні, мабуть, 10 приладів, які колись коштували як трирічна зарплата. сьогодні це доступно за одну десяту заробітної плати. Інтермодал означає, що наш контейнер їде на платформі, і сьогодні ми веземо зерно, бо в цьому контейнері зерно. А наступного дня веземо в ньому сталь. За три дні можемо везти там гігієнічні засоби, потім мобільні телефони. Насправді платформа лишається тією самою, змінюється лише контейнер. І це особливо важливо для України. Коли почалася війна, я був у міністерстві і пояснював, чому моє рішення унікальне. Знаєте, що таке клепсидра? якщо її перевернути, то чекаєш, доки зернятка пересиплються, і ти чекаєш, поки пшениця чи будь-яке зерно в цьому вагоні пересиплеться в інший вагон. Бо пам'ятаємо, у нас різна ширина колії. Тобто кожен вантаж, який їде з України залізницею, має бути перевантажений. А чесно кажучи, 90% товарів так звані комодіті їдуть залізницею недалі більше їде автомобілями, але автомобіль не є рішенням і це стовідсотково не перспективно. До того ж, в Україні інші нормативи навантаження на вісь в автомобілях. Реально, ти можеш перевести на автомобілі 22 тонни, а ми в одному контейнері перевозимо навіть 66 тонн. Так що це означає? Коли до нас приїжджають товари з України. Ми перевантажуємо весь контейнер. Тобто перевантаження всього потяга, ми можемо зробити, якщо діємо швидко, впродовж години. традиційні технології тієї самої пересипки клепсидри вагон заїжджає, хопер падає. Виникають проблеми. Реально це займає 24 години. Тобто це просто доба проти так, години, так доба проти години. І коли почалася доба, війна, було зрозуміло, що ніхто не має часу на такі процедури, та інфраструктури бракує. Ось чому наше рішення було таким корисним. І ми так сильно допомогли. не хочу говорити пафосно, але на мою думку, без нашої компанії, на початку війни реальний імпорт з України становив би 10-20% того що ми возили Ми вивозили величезні обсяги перевантажували пізніше ринок адаптувався почали з'являтися проміжні рішення але наше рішення в майбутньому дозволить продукт має назву Time for Revolution, запропонувати українським польським і європейським клієнтам систему, в якій навіть один контейнер можна буде поставити на потяг що курсує регулярно як автобус І замість відправляти його автівкою виставити його в контейнер. Контейнерний потяг Щойно я був на панелі тут на конференції, де також був президент компанії ФАКРО. І він сказав, що для нього найбільша проблема непередбачуваність транспорту, черги на кордоні, між суперечки, проблеми з перевізниками, вантажівки можуть стояти п'ять днів, а можуть і два тижні. більше того, ми знаємо твою реакцію на плани української влади підвищити тарифи, яка полягає в тому, що якщо тарифи підвищать, ви трактуєте це як обмеження конкуренції. Ранічення, так ти навіть публічно попередив, що готовий звертатися до, до європейських інститутів. Е, е, е. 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 як то викладане. Скажу так, ми вважаємо це способом тиску на, на нашу компанію, бо в інтермодальному перевезенні в нас близько 70% українського ринку. уся Європа в Німеччині це 75% знижок у Польщі 25% Підтримує такий транспорт. Це не так, що вони доплачують, а йдеться про те, що коли йде контейнерний транспорт, пам'ятаєш. 24 години до однієї. Ми так? уяви собі, що, але, уяви собі, 20 що 20, беруть 20, на перевезення 20, тонни зерна, нехай 20, буде 100 злотих, але 100 інфраструктура 100. зайнята 24 40. години. У нас візьмуть, скажімо, 70 80 злотих, 80 тобто скажуть, що дешевше, але 30, потрібно мати контейнер. Який треба зняти, відвести, отже, додаткові витрати, а вагон уже може повертатися з наступним вантажем. Що це означає? Пропускна здатність інфраструктури зростає в багато разів. отже, світ не використовує стаціонарні телефони. Ми знову повертаємося до цієї аналогії. У разі прийняття тарифної зміни це означатиме лише те, що ми будемо стимулювати неефективний транспорт. Україна відкотиться назад і не рухатиметься в європейському напрямку. найважливіше сьогодні, щоб Європейський Союз і Україна мали уніфіковане законодавство. тобто Україна має пристосуватися до європейських норм, а не європейський союз до українських. має бути єдність правових стандартів. Ми пристосувалися і подивіться, що з цього вийшло. Польща сьогодні багата країна, колись була на вашому рівні, а в певні моменти, можливо, навіть нижче. Сьогодні ми розвиваємося, і фактично стали європейським тигром, але не тому, що хтось нам допоміг. Навпаки, ми мали гірший доступ, менші дотації для сільського господарства. Було багато проблем було значно дорожче й складніше, але ми мусили адаптувати своє право до європейського. Проваджували інновації, бо поляки, як і українці, ми вміємо справлятися в таких умовах. але поляки, мушу сказати, бо але поляки мушу сказати, бо я сама проходила цей процес, процес трансформації з поляками. Вміли як у вас кажуть, затягти паски і просто триматись, не шарпатись, не панікувати, не панікувати, не заважати, а просто повірити. Повірити, що це довгостроково. Спочатку завжди дуже важко. У нас теж було дуже важко. Будуть обмеження. Буде важко. був один оцет на полицях, як кажуть. Але найголовніше Вероніко врешті-решт найважливіша, звичайна людина, щоб вона отримувала більше. Бо якщо людина отримує більше, вона більше витрачає. Який сенс мати прошарок дуже багатих і дуже бідних, якщо немає середнього класу? Без середнього класу країна ніколи не буде самодостатньою. Вам потрібно створити середній клас, щоб виник середній клас має бути підприємництво. У вас є великі комбінати або нічого. Так треба дати свободу людям і повірте, мені українці, я знаю багато. З них дуже винахідливі працелюбні дайте їм ті самі можливості, які отримали поляки, і ви побачите результат. саме так чудово в нас Добре. виходить. Добре. Мартіне, мільярд Один мільярд злотих, Мартиня, 1 мільярд злотих кошти, які твоя компанія інвестує в Україну 400 в Україні мільйонів. Мільярд. Ми хочемо інвестувати в польсько-український обмін. Добре. уточню 400 мільйонів, 400 мільйонів вже. Інвестовано плани разе, чи, на мільярд. Чи, чи угла, це вже інвестиції на у е, найближчий час, час і, виглядь і, виглядь і, виглядь це виглядь. і це вже те, що ми називаємо відбудовою сьогодні. наша програма називається mm. Відбудовою. Mm. Бо, програма я відбудовою. Я постійно до цього повертаюся. Час Що найважливіше у відбудові? У відбудові найголовніше, щоб економічний обмін був плавний, і дешевий Ми хочемо запропонувати логістичні рішення, які забезпечать дуже привабливі та дешеві двосторонні перемоги. Надій сьогодні до вас, вас переважно приїжджають, губ, приїжджають губ, сировинні товари сон, першої товари, добра, потреби руда, руда сталь, сталь, зерно, збожа, сировина сенсі у сенсі. зворотному напрямку. Думаю, їде генерал, General генерал, Cargo, комп'ютери, комп телевізори, телевізор, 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 панелі, панелі панели, тощо. Панели Вони, Вони є є перевозяться лоб, різними засобами. Транспорту ми хочемо об'єднати це в нашій логістичній системі, перевозити одним потягом. І ще додам той мільярд злотих не призначений на вивезення товарів з України. Він призначений. Чини на побудову коридору між Україною Польщею та Бенілюксом, який буде конкурентоспроможним за ціною, і дозволить перевозити комодіті за ціною Панамакса в великого танкерного судна, яке сьогодні пливе, наприклад, з Одеси до Бенілюксу. Тобто це буде демпінгова, дуже низька ціна. А General Cargo за конкурентною ціною порівняно з автомобільними перевезеннями завдяки цьому клієнти отримують регулярність, повторюваність і власне партнера. І так правда, партнерс, брак правде Брак ризика бра їздиш. на ризику, бо ти їдеш і передусім перед отримуєш надійну компанію. Ми, у нас великі капітали, капітали. Коли щось вандуна, трапиться з вантажем, вантажем вандуна, ми несемо вандуна, відповідальність. це не так, що вандуна, ти віддаєш вантаж компанії з трьома-п'ятьма вантажівками, яка завтра може збанкрутувати чи зникнути. ми маємо фінансування від великих фінансових інституцій. Ми хочемо профінансувати розвиток цього коридору. У планах Також розглядали питання будівництва порту в Одесі, бо ми хочемо поєднати. З Туреччиною та іншими країнами, отже, наші плани амбітні, але вони будуть реалізовані лише тоді, коли ми побачимо підтримку з боку України. Саме про це хотіла запитати з того, що нам вдалося дізнатися, ти збираєшся поєднати Європу з Туреччиною та Центральною Азією. Я це робив щодо війни. Розумію, і розумію, тут розумію, не лише війна є причиною, чому щось не, чому не стартує, щось а й та стабільність, та про яку, стабільність, яку ти говориш, що має статися? Можу сказати так: якісь державні гарантії. Що це має бути? Для мене найважливіше те, як я вже сказав, щоб в Україні працювало і застосовувалося європейське право, і щоб ситуація була передбачувана. Чи не щодня ми стикаємося з перевірками українських державних інституцій і і кожна кожна така перевірка породжує обвинувачення часто зовсім не пов'язані з дійсністю в ЄС, це взагалі не мислимо. У мене в ЄС податкова перевірка раз на півроку. Все онлайн, все прозоро, все перевірено і всі мене підтримують. А тут у мене постійно виникає враження, що шукають проблеми, щоб довести, що ми не такі, якими є насправді. і тоді нам доводиться залучати польські МЗС, європейські інституції. Якщо Україна буде зустрічати і запрошувати бізнес таким чином, він не прийде в мене товста шкіра. Я багато років працюю на сході. Ді, я іноді дію більше по українськи ніж по польськи чи по європейськи, але скажу так, нормальні підприємства до вас не прийдуть. А якщо до вас не прийдуть нормальні зарубіжні корпорації, ви ніколи не станете багатими, бо добробут приносить захід, щоб не говорили. Західна організація праці, західна система цінностей, якою б вона не була, бо ніхто не ідеальний. Найважливіше в ній. Те, що вона орієнтована на людину? тут У мене твої слова сьогодні. Ми говоримо про те, що хочемо брати участь у відновленні, допомагаючи Україні, а наступного дня блокуємо кордони перед українськими сільськогосподарськими сільсько продуктами та перевізниками. Скажи як у Польщі реагують на твою позицію. як ти гадаєш, сьогодні вдасться переконати людей чи все. Аж таки ця антиукраїнська бо... нарація, яка нас всіх ну, турбує, нас вже всі починає мати. переважати. Mm. Mm. Моя думка така, що Україна має інвестувати. Зрозуміло, що важко, бо немає грошей. Але, от простий приклад: коли почалася війна і був імпорт цього зерна, з'явився фільм. Сто відсотків продукт східних ім, служб на якому мої потяги заїжджають, котрі, їдуть до мого центру перевантаження, із кожного контейнера сиплються зернятка. Летять пташки, взяли, е, так, птах їсть зерно. І показують, що ці птахи померли з Франції. Нам зателефонували. Була перевірка від Санепіду та інших служб. Закидали, що ми возимо так зване промислове зерно. Ми їм показували, що фільм змонтований з 20 різних фільмів, бо різні прогнози, різна погода, різний номер контейнера. То що але в соціальних мережах люди не мають часу аналізувати. Раз, два, три прогорнув, раз два-три прогорнув. Немає чогось такого, як промислове зерно. Чи там технічне, насправді такого немає? В інтернеті все погано. Східні служби дуже добре це відслідковують і в цьому орієнтуються. А це вже політика. Всі підхопили, адже проблема українського зерна взагалі вигадана. просто впала ціна. На початку були космічні ціни. Всі закупили добрива та інші речі. Коли вони впали, то винен українець. Правда, така і тут я 100% захищаю українців. Що 90% цього зерна їхало до портів, бо я його возив. Або ще, а, або ще далі а, до портів або далі. А спортів їхало кудись в Африку, куди завгодно їхало, і точно не в Європу. В Європі були найнижчі ціни, тобто вони все одно його вивозили. Але треба це наголосити, пояснити, що не можна казати, що транзитна процедура не щільна, бо перевозять сигарети, де контейнер коштує півмільйона чи мільйона. Тут про що ми говоримо? Звичайне зерно коштує кілька десятків тисяч злотих. Я хочу сказати, що бракує знань, тому вважаю, що уряд України має це невеликі. Гроші інвестувати, щоб піар-агенція пояснювала Європі, що це таке, яка частка цього зерна лишалася тут, бо зрозуміло, що ви величезна аграрна економіка, і всі вас бояться, особливо поляки. Були у нас програми сільського господарства. Але це потрібно їм пояснювати і треба чесно розмовляти. Треба вибудовувати партнерство, укладати союзи, вести діалог. Українці на Українці, я думаю, знають про це, бо навіть під. Під час війни завдяки соцмережам та виступам вони достукалися до світу. Але, як виходить з нашої розмови, недостатньо не в кожній сфері. І сьогодні треба дуже серйозно працювати з соцмережами, бо реально подія останнього часу, на мою думку, є найкращим прикладом того, що люди живуть своїм життям, а інтернет своїм. І в інтернеті вже точиться польсько-українська війна, а ми тут зустрічаємося, і всі як один разом. і про це треба говорити. Це ще одне запитання, які твої очікування від Common Future, конференції на якій ми сьогодні перебуваємо. Після Common Future я б очікував, що Україна разом з Польщею, а точніше з європейським союзом становить дуже швидкий шлях правових змін, який би змушував Україну переходити на європейське право, щоб показати тим, хто бореться, що це не просто розмова, а що ми реально щось робимо, бо це також віра. я веду до того, що Україна як держава обов'язково має показати що змінюється зсередини. Правових покарати, питаннях зміняти, і в ментальному плані, що ви вірите, рішення, рішення на заході. якщо ви це покажете, то захід теж повірить. Як бо сьогодні покажу, найпростіше на для заходу сказати: вони не змінюються. Змінює, це можливо. гроші викинуті вони на вітер. Змінює, прийдуть наступні на клани і так далі. Треба показати, що насправді щось змінюється. І я очікую, що цей конгрес покаже, що ми готові йти далі. Бо Європа хоче вас підтримати, але ви самі також маєте собі допомогти. А я бажаю, щоб і поза конгресом було багато таких людей, такої енергії завжди поруч з Україною І я в це дуже вірю. дякую тобі. Сподіваюся, дуже дякую. і До зустрічі як сказати українською. Побачення до побачення. Припрошу.